Не лише відома телеведуча, а й дружина військового та благодійниця Кам'янське відвідала Маша Єфросиніна. Провідала військових у репцентрі та говорила про ментальне здоров'я. Сьогодні освітяни нашого міста передали хлопцям на фронт джип «Черокі». Це вже 27-ма автівка на рахунку освітньої волонтерської спільноти. Вбита сестра та поранений співрозмовник. У Кам'янському за вихідні сталося два злочини. Поліція коментує деталі. Новини Кам'янського від міської інформаційної служби вже в ефірі до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. І на початку про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Ввечері 18 грудня у Криворізькому районі пролунав вибух. Очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, то військові з ПВК «Схід» збили ворожу ракету. Ближче до опівночі ворог обстріляв Нікополь, вдарив з важкої артилерії. Загиблих та поранених немає. В інших районах області доба минула тихо. 18 грудня Кам'янське відвідала Маша Єфросиніна. Відома телеведуча та благодійниця побувала у центрі реабілітації військових, який нещодавно відкрили у нашому місті силами обласної та міської влади. Наразі відома телеведуча є амбасадоркою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Тож саме відновленню психологічного здоров'я і була присвячена зустріч із військовими, персоналом закладу та керівництвом Кам'янського.
Скромна, тендітна та зовсім без мейкапу, відома телеведуча Маша Єфросиніна у житті щира молода жінка, зовсім не схожа на телевізійний образ діви українських телешоу.
Я, власне, вирішила, що я хочу приїхати і подякувати вам за те, що ви робите і зробили для мого захисту, моїх дітей, моєї країни. Подякувати вам за те, що ви піклуєтеся про тих, хто нас з вами захищає.
Марія Єфросиніна – співзасновниця фонду «Маша», що займається психологічною реабілітацією жінок та дітей, постраждалих від війни, а ще дружина військового. З чоловіком бачилося тричі за рік, зізнається телеведуча. Як і тисячі українських жінок, Маша вчиться наново будувати з ним стосунки та допомагає іншим.
Знаю, як і що говорити жінкам. А іноді не знаю, що говорити своєму чоловіку. Тому я хвилювалася дуже і перед тим, як зустрітися з такою кількістю наших захисників, я роблю над собою роботу, йду і намагаюся говорити те, що я відчуваю. І всім раджу.
Тож саме емоціям, відновленню ментального здоров'я та психологічного стану людей була присвячена зустріч. Маша спілкувалася з військовими, для кожного знаходила і підхід, і добре слово. Разом взяли участь у майстер-класі з петриківського розпису, який працює згідно з програмою голови Дніпропетровської ОВА.
Наші хлопці усьому майстри, <laughs> і тому я думаю, що Взагалі в них враження позитивні, то, що ми можемо робити як музей, як наші майстри, художники, ну, розвантажуємо морально, да, психологічно, ментальне здоров'я.
Саме психологічна реабілітація дуже важлива зараз і, зокрема, для військових. Ми поспілкувалися з Марією, вона буде ще в наступному році і більш уваги ми приділимо цьому питанню. І обов'язково будемо спілкуватися з військовими, бо зараз, як ніколи, їм потрібна увага і потрібна підтримка.
Телеведуча познайомилася з персоналом та роботою закладу та переконалася, що у Кам'янському дбають і опікуються своїми захисниками. Від центру реабілітації та команди фахівців залишилася під враженням.
Коли ми їздимо по закордонах і бачимо такі реабілітаційні центри, завжди хочеться сказати, от би нам таке. І коли ти потрапляєш в те, що ти вважав за потрібне мати, ну, мене переповнює сьогодні радість і гордість. Мені, звісно, хочеться, щоб їх було багато в кожному місті, бо розміри тих, хто в цього потребує, вони шалені. Але треба з чогось починати, треба це показувати. І треба доводити, що ми це робимо. Тому я дуже вам вдячна. Це вражає.
Центр реабілітації для військових Кам'янському збудували з нуля до дня народження міста. Його оснащено сучасним медичним обладнанням, є спеціально облаштована територія та локації, де нашим захисникам повертають втрачені навички, повертають їх до звичайного життя. Тут комфортно і затишно. Усе створено для того, аби якнайшвидше відновити воїнів після поранень.
У нас є все. У нас є все, у нас є зал, де інноваційне обладнання, все, що потрібно для відновлення. І у нас є спеціалісти. Наші хлопці, вони захищають нас там, а ми повинні просто допомагати і захищати їх тут. Зараз це головне.
27 авто на передову. Новий позашляховик передали освітяни Кам'янського військовим, які наразі боронять нашу країну на Авдіївському напрямку. Збирали на нього не тільки викладачі та батьки, а й учні, проводивши різноманітні благодійні акції та ярмарки. Про те, скільки зібрали школярі та чим дивували військових, за мить. Благодійний фронт освітян майже 2 роки допомагає Збройним силам України. Постійно придбають автомобілі, плетуть сітки, готують та передають смаколики військовим.
27-й автомобіль, який поповнив сьогодні лави автопарку Збройних сил України. Їде він на Авдіївський напрямок. Сподіваємося, що він спасе не одне життя наших захисників і буде виконувати свої бойові задачі. Крім покупки автомобілів, ми, як завжди, долучаємося із Смаколиками різноманітними, чай, кава, їжа швидкого приготування. Сьогодні у нас буде три завантаження ще, крім завантаження і передачі автомобіля.
11-й ліцей створив тижневий благодійний ярмарок, де можна було придбати від смаколиків до прикрас власного виробництва. Учні діляться, що результатом задоволені, адже зібрали 81 тисячу гривень.
У нас проводилась благодійна ярмарка, це наша традиція. І цього року ми також її провели, і нам вдалося зібрати 81 тисячу. А 20 тисяч ми вирішили передати на придбання автомобілю. Батьки разом з учнями випікали різні печива, торти, запіканки, сладке, також були аксесуари для дівчат.
Учні 13-го ліцею зробили неймовірне, підтримавши акцію «Смілива гривня», де кожен бажаючий міг зробити внесок в нашу перемогу залізною гривнею. Брали участь переважно учні, вчителі та батьки.
Гасло цієї акції «Разом до перемоги». Суть зібрати монети номіналом 10, 50 копійок або 1, 2, 3, 5, 10 гривень і так далі. Це все піде на благодійну акцію, на допомогу ЗСУ. Це наш внесок у перемогу. Ми зібрали 9 653 гривні 80 копійок.
Кожен позашляховик, який передається нашим захисникам, традиційно освячує настоятель Козацької церкви отець Феодосій. На знак подяки військові подарували прапор України, який був із ними під час виконання бойових завдань із символічною назвою «Авдіївка – це Україна». На Дніпропетровщині створюють зручні умови для навчання, щоб попри війну якмога більше дітей могли безпечно повернутися до шкіл чи, щонайменше, постійно відвідувати онлайн-заняття. Про ноутбуки, нові підручники та шкільні автобуси розповів днями очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Поступово повертаємо дітей до шкіл. Втім, чимало учнів досі залишається на онлайн або змішаному навчанні. Щоб доступ до знань був у всіх, забезпечимо хлопців і дівчат гаджетами, тих, чиї батьки не можуть придбати необхідну техніку. Також передаємо її вчителям. Допомагають з цим Міносвіти та міжнародні партнери. Тільки цьогоріч отримали понад 17 тисяч ноутбуків і планшетів. Забезпечуємо дітей підручниками. У 2023-му шкільні бібліотеки поповнили понад 600 тисяч книжок з математики, української та іноземних мов, літератури, історії, географії та інформатики, а також з етики і природничих наук. Вони для п'ятих та шостих класів. Серед них понад 2000 підручників шрифтом Брайля, бо всі мають право на рівний доступ до освіти. Більше книжок надруковані коштом держави, інвестували у справу іноземні друзі. Спільними зусиллями забезпечимо ліцеї та гімназії транспортом. Цьогоріч передали їм вже 75 шкільних автобусів.
А тепер до кримінальних новин. Вихідні у Кам'янському видалися трагічними. На правобережжі було скоєно вбивство, а на лівобережжі – поножовщина. Обох зловмисників вже затримали правоохоронці. Більше про злочини розповімо у наступному матеріалі.
16 грудня на лівобережжі біля АТБ між місцевим жителем та 35-річним мешканцем Петриківської громади виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички підозрюваний вдарив чоловіка ножем у груди. Потерпілого госпіталізували до лікарняного закладу.
18 грудня за погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою чоловіку повідомили про підозру у скоєнні умисне тілесне ушкодження, це частина 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Наступного дня на правому березі міста сталася інша трагедія. О 8:20 поліція отримала повідомлення про вбивство жінки. Слідчо-оперативна група Кам'янського РУП при прибуттю з'ясувала, жінку побив її 64-річний брат під час конфлікту, через те, що хвора жінка стогнала, чим заважала родичу відпочивати. Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть жінки настала внаслідок отриманих травм.
Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. На даний час йому обрали запобіжний захід тримання під вартою.
У поліції зазначають, правоохоронці продовжують забезпечувати порядок у місті, але й суспільство також повинно докласти зусиль для попередження подібних подій.
ЦНАП нашого міста по праву залишається провідним центром в області і за кількістю, і за якістю послуг. 7 грудня Головне управління Державної податкової служби Дніпропетровської області висловило пропозицію організувати робоче місце для співробітників у приміщенні ЦНАП. Тож тепер ще на одну послугу стало більше, а значить, ще зручніше для кам'янчан. Більше інформації у наступному матеріалі.
Щоб забезпечити максимальний комфорт при отриманні адміністративних послуг, мобільний ЦОП відкрив свої двері у лівобережному ЦНАПі за адресом проспект Перемоги, 63, де кам'янчанам щочетверга будуть надані консультаційні послуги.
14 грудня розпочала робота мобільного ЦОП Кам'янської ДПІ ГУ ДПС у Дніпропетровської області. Оформлені заяв на отримання першого реєстраційного номеру облікової картки платника податків, чи змін, чи інших консультаційних послуг, пов'язаних з заповненням, припустимо, декларацій або інших питань податкового законодавства.
ЦНАПи нашого міста – це мережа багатофункціональних, сучасних та комфортних офісів для громадян, у яких можна отримати більше ніж 600 послуг, у тому числі послуги соціального характеру та понад сотню послуг комунальних підприємств. Адміністратори центру завжди допоможуть відвідувачам, проконсультують та підскажуть.
Ми завжди готові до співпраці. Ми в швидкі терміни відгукнулися, організували це робоче місце. Все задля зручності наших громадян.
Кам'янчани також можуть користуватися новим застосунком ДПС України «Моя податкова» та електронним кабінетом.
Моя податкова. Вона дає нові можливості для платників податків. І це простий і зручний інструмент для отримання громадянами електронних сервісів податкової служби. Зручність електронного кабінету в тому, що ви можете отримати послуги не тільки в часи роботи податкової, а щодобово.
Окрім адміністративних послуг, із початку повномасштабної війни на базі ЦНАПів керівництвом міста було організовано центри турботи, де постраждалі та переміщені особи можуть вирішити одразу всі першочергові питання. А ще у нашому ЦНАПі було відкрито перший в області центр соціальної підтримки ветеранів, їх родин, а також родин загиблих героїв, основним завданням якого є надання інформаційно-консультаційної, психологічної та юридичної підтримки щодо реалізації усіх можливостей, прав та пільг для наших ветеранів та їх родин.
А тепер перейдемо до прогнозу погоди. На середу нарешті нам передають прояснення. На Синоптик.UA обіцяють сонце протягом усього дня. Температура повітря вночі становитиме плюс 3 градуси, а вдень підніметься до плюс 8. Вітер південних напрямків доволі сильний вітер до 7 метрів на секунду. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Стежте за програмами МІС ТБ на нашому YouTube-каналі ТРК МІС. І з вами був Володимир Кравченко. До нових зустрічей. Бережіть себе.